Цілодобовий марафон триває. Про останні події станом на десяту ранку розкажу я, Анастасія Даугуле. Дніпро під масованою атакою російських військ поранено двох людей. Силам П П О вдалося ліквідувати тридцять три ударні безпілотники, утім є влучання. Зокрема, пошкоджена будівля національного мовника та багатоповерхівки. Більше розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією з місця атаки. Олено, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, про масштаби руйнувань. Що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. Чергову страшну ніч пережив Дніпро. Перші вибухи почали лунати після десятої вечора. Під масованим російським ударом опинився житловий сектор. Це будівля національного мовника. Відночі вогонь намагається приборкати рятувальники. Він охопив повністю всю споруду. Через влучання пошкоджено дах. У деяких приміщеннях перекриття, також знищені автівки, які були припарковані поруч. За словами колег, на момент атаки в приміщенні нікого не було. А охорона, яка була на місці, вона знаходилася у будинку поруч. За словами колег, зараз про кількість знищеного майна говорити рано, адже в будівлю поки працюють рятувальники, нікого не пускають. Єдине, оператори під супроводом зайшли на перший поверх та змогли винести деяку техніку, адже кажуть, роботу навіть через наміри ворога вони не припинятимуть. Журналісти вже працюють. Далі прошу пряму мову.
Заходьте. Ну, ось я спав, от подивіться. І перший вибух, і накрило
Вибухова хвиля, скло на вас
скля, скля, да, ні, скло упало, ну, одеяло врятувало, да, трошки одеяло, бачите, оце, оце таке натворило.
врятувало трошки. Проводьте, будь ласка, я так розумію, що двері теж вибило?
Вибило двері, да, вікна, все пошкоджене. Так що
Вікна по всій квартирі, повилітали наскрізь.
там, там, да, все. Вот это, видите, мы, слава богу, хоть свет еще есть. Світло є, обіцяють вікна вставити.
Зараз ви чули а, свідчення місцевих жителів, які пережили цю страшну ніч, адже вибухова хвиля пошкодила навколишні будинки. За попередньою оцінкою, вибиті вікна у семи багатоповерхівках. Також пошкоджено два а, дахи, поранено двох людей. Місцеві розповідають, що перші вибухи пролунали знову ж о пів на одинадцяту вечора. Їх було більше десяти. Нам вдалося поспілкуватися з місцевими. Вони сказали, що перші, після перших вибухів вони спустилися в укриття, в них слугують підвали і перечікували масовану атаку у своїх помешканнях. На місці продовжують працювати комунальники. Тут також працюють надзвичайники і благодійники. Вони допомагають ліквідовувати місцевим наслідки. Також правоохоронці працюють на місці, збирають заяви про пошкоджене майно. Також благодійники надають будівельні матеріали для ліквідації наслідків. Отже, це вся оперативна інформація станом на зараз. Студія.
Дякую, колего, за надану інформацію. Наша кореспондентка Олена Мандалюк була на зв'язку із Дніпра. Президент Володимир Зеленський зустрівся із французькими рибалками, які забезпечують українські міста антидроновими сітками. Це асоціація «Керник Солідаріте» і Національний комітет рибалок Британії та Франції. Розмова відбулася у посольстві України у Франції під час візиту Зеленського до цієї країни. Президент розповів, що нещодавно був у Херсоні, на Запоріжжі та на сході України, де сітки, які передали асоціація та комітет, допомагають захищати людей від дронів. Завдяки французьким рибалкам вдалося створити двісті кілометрів безпекових та логістичних маршрутів. Вони зі свого боку запевнили, що допомагатимуть українцям стільки, скільки буде потрібно. На знак вдячності Зеленський подарував рибалкам годинники, а вони йому рибальський фірмовий жилет.
Я хотів би вам сказати, що для мене однаково було сьогодні подякувати, подякувати людям, які роблять системи П П О, і звичайним, звичайним людям, але надзвичайним, як я сказав, з надзвичайним баченням і теплом, які так нас підтримують, і вам, і рибалкам, а дійсно, дійсно допомагають.
Нагадаю, під час візиту у Францію президенти Володимир Зеленський та Еммануель Макрон підписали велику угоду про співпрацю в оборонній галузі. Це відбулося на військово-повітряній базі у місті Велізі-Віллакубле. Делегація декларація про намір дає Україні змогу придбати французьке військове обладнання. Передусім йдеться про сто літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року, системи П П О СЕМП-Т, радари до систем П П О, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Також передбачена можливість передачі технологій і спільного виробництва літаків із локалізацією в Україні. Крім того, Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі і працюватимуть над розвитком критичних технологій і компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники. Спільні проєкти української та французької оборонних галузей запустять уже цього року. Сьогодні у президента вже зустрічі в Іспанії, зокрема з прем'єр-міністром Педро Санчесом, а завтра у Туреччині. Про це повідомив сам Володимир Зеленський. За його словами, триває підготовка до активізації перемовин, і Україна має напрацьовані рішення, які запропонує партнерам. Також ведеться робота над відновленням обмінів та поверненням полонених. А у четвер президент анонсував ставку, за підсумками якої обіцяє принципові швидкі рішення, які потрібні державі.
У Польщі після диверсії відновили рух на пошкодженій залізничній ділянці. У свою чергу прокуратура розпочала розслідування інцидентів на залізничній лінії номер сім на маршруті Варшава-Східна – Дорогуськ. З п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада невідомі підірвали там кілька колій, якими, зокрема, здійснювалися сполучення з Україною. За словами речника Національної прокуратури Пшемислава Новака, це створило безпосередню загрозу катастрофи. Слідство розглядає версію, що диверсії скоєно в інтересах іноземної розвідки проти Польщі. Понад сто енергетичних об'єктів захищені від російських ударів. Про це в ефірі єдиного марафону розповів голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин. За його словами, по Україні продовжують будувати капітальні споруди з бетону та металу. Утім, нині важко знайти підрядників, які готові працювати у прифронтових населених пунктах.
Це дуже складно і дуже багато підрядників просто коли приїжджали на об'єкти, дивилися, в яких умовах. Це, наприклад, Сумська область, Чернігівська область. Вони просто казали, нам нічого не потрібно, ми, ми залишаємо об'єкт. У нас по деяких об'єктах змінилося чотири підрядника. За місяць ми напрацювали шістнадцять рішень, які можуть ефективно захищати. Паралельно з тим йде вже робота безпосередньо по будівництву самого захисту.
Йому лише чотирнадцять, і він винахідник. Ліцеїст із Рівненщини сконструював макет інноваційного тренажера для реабілітації ніг. Пристрій передбачає відновлення м'язової сили, а також рухливості колінного суглоба та стопи. Таких в Україні ще не виготовляють. Що це за розробка, як вона працює, дізналася моя колега Сніжана Сидорук.
Це мій проєкт, який має назву Step Up – помічник у кроках до відновлення.
Дев'ятикласник Андріан Гордійчук демонструє свій винахід. Його зібрав зі спеціального конструктора.
Використовували конструктор Lego Spike Prime, а саме базові деталі, три сервомотори, два великих ось, і один маленький, і Lego Hub, через який виконується керування.
Хлопець сконструював макет тренажера, який може допомогти відновити рухливість стопи та колінного суглобу.
Зараз ви можете бачити процес по відновленню рухливості колінного суглобу. Він запрограмований на мінімальну потужність, тому що якщо ми створимо ось налаштування його на більшу потужність, то ми можемо нашкодити людині, яка буде використовувати його. Але в подальшому це буде налаштовуватися під користувача.
Робототехнікою Андріан захоплюється вже два роки. Навчається в обласному науковому ліцеї у селищі Клевань. Каже, ідея створити такий пристрій з'явилася не випадково.
Я живу біля госпіталя, І кожного дня я бачу людей військових, які потребують реабілітацію. Тому я вирішив створити проєкт, який буде спрямований на цю галузь.
Розробка принесла Андріану срібну медаль на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Над своїм винаходом він працював понад два місяці. Найскладніше, розповідає, було написати код, щоб уся ця конструкція правильно рухалася. У всьому старшокласнику допомагав його вчитель.
Тут ми плануємо замінити, далі моторчик винести, поставити його по цю сторону, що знову ж таки спростить конструкцію.
Такі тренажери для реабілітації, розповідає наставник Віталій Переходько, нині в Україні не виготовляють, а їхні закордонні аналоги надто дорогі.
Наш проєкт передбачає те, що він буде бюджетніший, він буде мати можливість модифікації, тобто безпосередньо підлаштування під користувача, і не потребує додаткових спеціалістів для його використання.
Із макета, який зібрали з конструктора, Андріан з Віталієм планують створити модель для три де-друку. Їхня мрія – виготовити перший функціональний прототип реабілітаційного тренажера. Але для цього потрібні дорогі матеріали та комплектувальні.
Це і пластик, з якого ми плануємо в подальшому виготовляти сам тренажер. Це і моторчики, контролери, це редуктори, стабілізатори напруження, напруги і акумулятор, який буде дозволяти виконувати його безпосередні функції. Орієнтовно для створення першого прототипу потрібно понад сто тисяч гривень.
Для навчального закладу сума захмарна, тож шукають спонсорів.
Сьогодні ви бачите цю ідею, круту ідею, але сьогодні вона лише іграшка, яка виконує певні функції. Для того, щоб втілити наші мрії в життя, мрії нашого вихованця, потрібні значні кошти. Дуже важливо, щоб сьогодні нас почули і зацікавлені ті люди, реабілітологи, благодійники, які би допомогли нам зробити перший прототип.
Андріан сподівається, що його розробка допоможе ветеранам швидше відновлюватися після поранень і стане доступною альтернативою дорогому закордонному обладнанню. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступні новини об одинадцятій, а найближчу годину марафоном кермуватиме Олексій Фадєєв, і у нього експертне обговорення міжнародних подій.
Так, дякую, колего. Так, будемо говорити, зокрема, про декларацію про наміри, які, яку уклали Україна і Франція.